Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Росії сталася чергова НП. 19 листопада під Санкт-Петербургом пролунав потужний вибух на газогоні. На місці події спалахнула велика пожежа. Про це повідомляють російські пабліки та державні пропагандистські видання. Офіційних коментарів про причини та наслідки того, що сталося з боку російської влади, на даний момент немає. Жителі Петербурга постять у соцмережах кадри великої пожежі в районі Муріна. Причини НП поки невідомі, офіційних коментарів немає. Повідомила пропагандист РТ російською. У Telegram при цьому з'являється все більше відео, на якому видно величезну вогненну кулю в районі вибуху. Жителі населеного пункту Муріно, біля якого пролунав вибух, повідомляють про те, що пожежа сталася на газогоні. Стовп вогню та диму в районі Всеволожська під Пітером виглядає максимально лякаюче. Очевидці шлють відео і повідомляють, що все це схоже на наслідки вибуху. Очевидці заявляють у службу порятунку про вибух газогону в районі селища Бергардівка. За повідомленнями мешканців Муріна, стіни будинків, вікна і жалюзі затремтіли, пишуть російські пабліки. За словами очевидців, після вибуху з'явився вогняний стовп висотою у 22-поверховий будинок. А вчора у місті Новоросійськ на перевалковому нафтовому комплексі Шесхаріс стався вибух, стверджують росЗМІ. Пропаганда звинуватила в інциденті Збройні сили України. Мовляв, об'єкт був атакований українським морським безпілотником. Таку версію подій опублікувала низка інформаційних ресурсів країни-агресорки. Бавовна у нафтогавані була зафіксована в ніч проти 18 листопада. Пропагандисти запевняють, що пошкодження там мінімальне і на працездатність систем це не впливає. На місці виявлені уламки надводного дрона. Попередньо це той же апарат, який використовували ЗСУ під час нападу на Чорноморський флот у Севастополі наприкінці жовтня. Йдеться у повідомленні росЗМІ. Шесхаріс – це нафтоперевалковий комплекс у Новоросійському морському торговому порту на березі Цемеської бухти. Там, починаючи з позначки 100 метрів над рівнем моря і до 40 метрів, було збудовано резервуарний парк місткістю 99 тисяч кубічних метрів. У вказаній нафтогавані нафта з родовищ Росії, Казахстану і Азербайджану завантажується для відправлення за кордон. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.